Всім привіт!
Сьогодні ми розпочинаємо цикл ефірів, присвячених міфам про медіацію.
І наш сьогоднішній міф звучить так. Медіація під час суду не є можлива.
І для того, щоб розмова була цікавішою, ми взяли за приклад ситуацію з розподілом майна між Анджеліною Джолі та Бредом Піттом, які саме вирішили скористатися процедурою медіації під час свого судового процесу.
І давайте на початку пригадаємо, що ж там таке відбувається. Насправді, вони вже довгий час розлучаються, і світ за цим спостерігає дуже довго. І от зараз ситуація стосується розподілу впливу на маєток Шато Міраваль у Франції.
І що ж таке може зробити медіація, що не може врегулювати суд? Насправді медіація може зробити дуже багато. Бо коли ми звертаємося до суду, то ми перебуваємо в певних правових рамках. Суд не може вийти за межі позовних вимог, суд не може вийти за межі норм права. Тобто, що ми маємо? Ми маємо суд, який приймає рішення в межах чинного законодавства. Коли ми звертаємося до медіації, що ми маємо? Ми можемо врегульовувати будь-яке непорозуміння, ситуацію, спір в достатньо широкому сенсі. Тому що ми не обмежені правовими нормами як суд, ми не обмежені процесом або процесуальними документами, ми є достатньо вільними. Ми вільними у створенні тих умов, де ми зможемо домовитися з іншою стороною і прийняти взаємоприйнятне рішення. Медіатор тут допоможе організувати цей процес перемовин, чи організувати зустріч і супроводжувати її, що дасть змогу почути сторонам один одного, І медіатор допоможе відшукувати різні варіанти, які можуть задовольняти сторону. Тому медіація, вона є більш така дуже гнучка, дуже швидка і дає сторонам бути вільними, необмеженими у своїх рішеннях. І саме головне, що рішення будуть взаємоприйнятними, як для одної, так і для іншої сторони. І ще би, напевно, наголосив на тому, що рішення зазвичай є реалістичними, ті, які будуть в подальшому виконувати. Олена?
Ну і в чому ж ще є такий нюанс, пов'язаний з медіацією, да, як ми вже з вами говоримо про те, ну, що ще може бути? Насправді, якщо подивитися на ту частину інформації, яка стала відома пресі і яку висвітлили, то мова в даній ситуації стосовно цього маєтку йде про те, що це є виноробство. І особливість того, що може бути порушений процес і нашкодити не лише власникам цього бізнесу, а ще й великій кількості людей, великій кількості факторів, які існують, дозволяє якраз саме застосувати медіацію, яка важливий акцент робить на інтереси сторін. І на даному етапі, можливо, хтось зараз запитає, хвилиночку, а <laughs> як так відбувається, що преса зараз обговорює питання того, що сторони вибрали медіацію, начебто медіація має бути конфіденційною. Так, звичайно, медіація є конфіденційною. Водночас, це ось ця особливість процесу гнучкості медіації, що сторони, коли ця ситуація може стосуватися великої кількості сторін, і в даному випадку це навіть стосується регіону і подальшої долі розвитку виноробства в тій частині, землі, врожаю, працівників, які знаходяться, да, задіяні в цьому процесі. Сторони можуть якусь частину інформації висвітлити для того, щоб допомогти вибудувати стосунки, допомогти знизити рівень ескалації, Як? Сторони, коли не знають, або ті, кого ця ситуація може, скажімо так, треті, да, четверті сторони мати опосередкований вплив, або безпосередній, то, відповідно, вони можуть нервувати, можуть якимось чином робити, як то кажуть, інформаційні вброси, да? Тобто якимось чином спробувати створити тіньові групи впливу, намагатися якимось чином чомусь, наприклад, завадити, не знаючи, що насправді відбувається. І якраз медіація і її формат дозволяє безпосередньо сторонам, яких ця ситуація стосується, да, в даному випадку ми взяли, як вже, да, кажемо за приклад, ситуацію з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі і їх розподілом впливу на маєток, на Шато Міраваль, то, відповідно, в даній ситуації, що їм вдається зробити? Завдяки медіації вони можуть врахувати інтереси безпосередньо самого шато. Їх бути нескінченна кількість, їх вже є конфіденційною частиною і вони не розголошуються. Але подумайте, як ті, хто або проживає на цій території, або якимось чином є дотичний до цього шато. Якщо вам кажуть про те, що про нього подбають, звичайно, ситуація стає спокійнішою. Далі.
Я також доповню, видать, якийсь технічний момент, що коли людям стає відомо, коли оголошено публічно про те, що буде відбуватися медіація, то знову ж таки це сигнал до того, що будуть досягнуті ті чи інші домовленості. Коли будуть досягнуті домовленості, то результатом них буде те, що технологічний процес не буде зупинити в виноробні, так, люди будуть розуміти, що їхні робочі місця будуть збережені, і в подальшому, скоріше за все, що винарня буде працювати.
Ми що можемо бачити в такій ситуації? Що ми можемо медіацію застосувати на будь-якій стадії судового процесу. Чинне законодавство України не забороняє використати медіацію, на якому етапі судового розгляду справи ми б не знаходилися. Тому гнучкість медіації якраз і полягає в тому, що в будь-який момент ми її можемо використати. І суди в Україні йдуть на зустріч сторонам процесу судового, якщо вони виявили бажання позасудово врегулювати той чи інший спір. Результатом такого врегулювання, якщо медіація розпочалася в судовому процесі, результатом можуть бути домовленості, які потім за допомогою адвокатів будуть викладені у мировій угоді, яка потім буде засвідчена судом в судовому процесі. От Олена повернулася <laughs> і може ще додатково щось сказати про процес, який пов'язаний з Анджеліною Джолі та Бредом Піттом.
Да, ще б хотіла додати, що в чому ще особливість, да, такої медіації, що ще може вона допомогти врахувати. Врахувати, якщо це велике підприємство, як зараз, про яке ми говоримо, звичайно, там є співробітники. І це дозволить врахувати їх так само інтереси. І знаючи законодавство Франції, воно дуже специфічне в плані праці, то, звичайно, певні гарантії можна обговорити і під час медіації для безпосередньо працівників цієї структури. І так само це можна робити, враховуючи іншу правову систему. Тобто медіація в цьому і її перевага, вона не має обмежень з приводу врегулювання інтересів сторін або тих, на кого рішення сторін може впливати. Ще одним важливим моментом – це, звичайно, партнери. Партнери, які співпрацюють з компанією, і на них так само може вплинути якийсь збій в виробництві, якісь спроби когось з там учасників якимось чином більшу частину, да, влади, повноважень перетягнути на себе, для того, да, начебто, щоб якимось чином зробити неприємність іншому, але в медіації якраз пропрацьовуючи і емоційну складову, і якраз інтереси цих учасників, і сторін безпосередньо, ми маємо можливість врахувати і інтереси партнерів, і так само врахувати подальший вплив, як, оскільки це бізнес, то наскільки цей бізнес буде успішний далі. І, відповідно, є, да, там можуть бути ще низка деталей малих, які начебто можуть здаватися несуттєвими, але в цілому масштабі, в форматі великого виробництва може мати суттєвий вплив. І, відповідно, дійсно, от, як Марко, ти вже про це казав, що сторони не щоб звернути. І, можливо, зараз в когось, да, виникає думка, ну, а як нам це зробити? Що ми маємо повідомити, кого ми маємо? Марко, що на це скажеш?
Я на це можу сказати єдине, що адвокати в судовому процесі можуть заявити відповідні клопотання. Єдине, що важливо, щоб інша сторона також погодила. Тобто, якщо є добровільна згода з обох сторін пройти процедуру позасудового врегулювання спору, адвокати пишуть відповідні заяви, клопотання до суду, і суд тоді приймає рішення, що на певний період робиться перерва в судовому засіданні, і сторони будуть намагатися врегулювати спір за межами суду. От. Як я вже зазначав, що результатом такого може бути домовленість, яка потім буде оформлена мировою угодою і в подальшому затвердження рішенням суду. Скажімо так, ідеальний варіант. Це дає нам можливість дуже сильно скоротити час судового розгляду. На сьогоднішній момент ми знаємо, що в Україні дуже довго зараз розглядаються справи і за навантаження, і за повітряних тривог, і ще багато чинників, які впливають на те, що судові засідання призначають через місяць, через два, через три. І медіація тут якраз може бути достатньо ефективною. Але я би сказав, що медіація – це територія домовленостей, а не боротьби своїми позиціями. Кого краще правова позиція і доказова база, що хтось в чомусь правий.
Бо медіація – це про те, щоб сісти і домовитися, зберегти стосунки, якщо вони важливі, чи це бізнес-стосунки, чи це партнерські стосунки між чоловіком і жінкою, чи це взаємовідносини між власником підприємства і працівниками, ну або інші стосунки, тому що вся наша взаємодія залежить від міжособистісних зв'язків. Тому медіація – це територія перемовин, де можна домовитися. Головне – хотіти, мати бажання і бути готовим до різних варіантів домовленості. Бути готовим, так. Не стояти тільки я хочу так і не інакше, а бути гнучким, розуміти ситуацію, дивитися в майбутнє і випрацьовувати для себе різні можливі варіанти.
І якщо зараз у вас виникає думка про те, ну як це взагалі можливо, саме для цього існуємо ми, медіатори, <laughs> які якраз допомагають провести вас через цей процес. Вам не потрібно переживати, з чого почати розмову, з якої теми, як краще. Довірте цей сегмент якраз медіатору. Вам потрібно просто вирішити для себе, чи хочете ви цю процедуру спробувати, і звернутися до медіатора, який вам відповідає по вашим критеріям. Це може бути два медіатори, в залежності, да, від ситуації, це може бути один медіатор, це може бути група медіаторів. Все залежить, да, індивідуально від того, що відбувається, яка ситуація. Але дуже важливо, щоб у вас був певний, скажімо так, потяг до того, щоб спробувати цю процедуру, і, відповідно, довіра до того, хто цю процедуру буде проводити. Це одні з ключових факторів. І, звичайно, дуже класно медіація спрацьовує, особливо, да, як ми бачимо, коли це є міжнародний спір, коли декілька юрисдикцій задіяно, коли може виникати значна кількість колізій і ускладнюється тим правове врегулювання. І в такій ситуації медіація якраз дозволяє віднайти вирішення і залагодити ситуацію, враховуючи інтереси таким чином, потрібно було ускладнювати правові механізми, які, можливо, не завжди будуть відповідати потребам сторін.
А адвокати, у свою чергу, можуть оформити всі домовленості відповідно до вимог чинного законодавства тієї чи іншої країни. І ви тоді отримуєте домовленості, ви отримуєте рішення і реалістичність виконання. Тому що виконувати те, що за вас вирішує суд, є нюанси. Навіть якщо рішення на вашу користь, це не означає, що воно буде ідеально відповідати вашим інтересам. Тому що будуть нюанси, які пов'язані з правом, з тими відносинами, де регулюється право. І тут можуть бути великі нюанси. А саме медіація – це якраз про те, що тут враховуються ваші інтереси. Плюс ви контролюєте процес прийняття рішень. У судовому процесі ви цього не контролюєте, тому що весь процес веде суддя, і він відповідно до процесуального кодексу здійснює правосуддя. І тому ви позбавлені певних прав контролювати сам процес прийняття рішень. В медіації ви все контролюєте, ви бачите, як приймаєте рішення. Щодо можливих маніпуляцій, то під час обговорення тих чи інших варіантів рішень ви якраз можете побачити, наскільки те чи інше рішення може бути реалістично виконане. І як себе буде вести інша сторона. І ви тоді для себе рішення приймаєте, ви готові продовжувати процедуру медіації чи не готові. Тому що ви добровільно приймаєте цю процедуру, ви її запускаєте, ви так само можете і вийти з цієї процедури у будь-який момент.
І ще важливий елемент медіації. Марко, ти сказав про те, що сторони не контролюють рішення під час судового процесу, але згадайте, обурення, розчарування, роздратування, всі ці емоції так чи інакше вони виникають під час процесу, і на них ніхто не звертає увагу. А в медіації ви якраз можете їх пропрацювати, бо медіатор враховує ці особливості, є нюанси, є інструменти, як з цим бути, як це враховувати. І не обов'язково, якщо хтось подумав, це інша людина або там, да, інша сторона буде бачити мої переживання і подумає там щось, не хвилюйтесь. В медіації є інструменти, які дозволяють це зробити окремо, для того, щоб ви не втратили своє обличчя, якщо ви переживаєте, що це якимось чином може вплинути.
Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ми сподіваємося, що цей міф ми сьогодні зруйнували, і він більше не буде викликати у вас сумнівів.
А саме медіація під час будь-якого судового процесу може бути застосована, сторони можуть її використати, адвокати вам можуть допомогти в цьому, а медіатори допоможуть організувати процес так, щоб ви дійшли до взаємоприйнятного рішення. Олена?
І, відповідно, якщо у вас виникнуть питання з приводу нюансів, які ви від нас почули, будь ласка, пишіть нам. Ви бачите, як з нами зв'язатися, коментуйте, пишіть в коментарях, ми відповідаємо. Можете навіть пропонувати ваші теми наступних міфів.
Тоді дякуємо за увагу і до нових зустрічей.
До наступних міфів!
До побачення.